Сьогодні проходить завершальна фотосесія проекту «З весною в серці», який щороку організовує громадська організація «Ми особливі» спільно з іншими учасниками, які долучаються до нашої ініціативи. Цей проект є дуже важливим, тому що він є соціальний і благодійний. Нині, коли військовий час, він набув ще більшої важливості, тому що він допомагає мамам не тільки психологічно розвантажитись, а ще й стати більш впевненими в собі і отримати позитивні емоції. Ми дуже вдячні, що люди, які мають добре серце і є небайдужими до чужих проблем, долучаються до проекту і створюють для мам таку казку.
Я приймаю участь у проєкті «З весною в серці» від початку створення цього проєкту, тому що фотосесія – це є психологічним розвантаженням для мам, для їхніх діток. Цей проєкт має велике соціальне значення та приносить користь для матусь, які виховують діток з інвалідністю.
Я перший раз приймаю участь у проєкті «З весною в серці». Куча позитивних емоцій, дуже все сподобалося. І будемо надіятися, що і далі буде так. Дякую всім велике за підтримку. Дякую за неймовірні враження. Все буде Україна!
Прокат сукня сервіс і студія Фієста бере участь в проєкті, який показує жінці, наскільки вона прекрасна, і дарує їй самі позитивні емоції, а нам всім задоволення від цього процесу. Фотосесія – це неймовірні емоції, які жінки отримують під час зйомок. Їм залишаються на згадку прекрасні фотографії, які вони потім будуть ще роздивлятись багато-багато років.
Дуже багато вкладається труда. Я мама особливого хлопчика, і іноді просто хочеться попасти в казку і вспомнити, що я також жінка, також мама. Для того я сюди прийшла.
Салон «Лілея» приймає участь у благодійному проєкті «З весною в серці», тому що доброчинність – це є найвищий прояв духовності людини.
Унікальність проекту «З весною в серці» полягає в тому, що вся команда проекту працює саме з мамою, з жінкою, яка взяла на себе відповідальність і самостійно виховується і опікується своєю дитинкою з інвалідністю. Ми працюємо з емоційним станом мами, надихаємо її, щоб вона мала ресурс вести своє дитя цією складною дорогою життя.
Я не знаю більше ні одного міста в Україні, яке працює зі схожим проектом. І саме Біла Церква об'єднала навколо цього проекту прекрасних людей, підприємців, наших друзів, кількість яких з кожним роком все збільшується і збільшується. І ми не припиняли проект навіть на період війни. Ми продовжуємо працювати, дарувати впевненість нашим мамам, відкривати їхню внутрішню красу, давати їм сили для боротьби за щасливе майбутнє своїх дітей. Спасибі кожному, хто відкрив своє серце для цієї благородної і доброї справи.